Контакти наших гостей ви завжди знайдете в описі до відео. Дякуємо за вашу підписку, коментарі та вподобайки.
Ми продовжуємо відповідати на запитання наших глядачів. Чи буде захоплення орками нових територій? Чи будемо вже стримувати наступи і поступово звільняти до кінця року?
Ще щось захоплять, будуть якісь невеличкі території, але тут якби два вектори, і звільняти ми теж будемо. Так що ще щось відіжмуть від нас.
Подивіться Одесу, чи Одеса в небезпеці?
Ну, Одеса в небезпеці, тому що там обстріл. Це не про те, що на Одесу підуть орки.
Чи докладає влада максимум зусиль для обміну наших героїв Азовсталі?
Там, знаєш, трошечки неправильне запитання. Чому? Тому що чи докладає максимум як влада, я думаю, що тут нам кажуть, це не робота влади, там є підрозділи, які цим займаються, і вони працюють. Але тут нам дають і те, що працюють якісь організації, не тільки українські, так що це такі спільна робота, і тут дійсно працюють, тут дуже велика робота.
Питання знову стосується цієї теми. Чи були справді гарантії від Червоного Хреста ООН для полонених азовців, як заявили в адміністрації президента? Наразі ці організації стверджують, що гарантії були лише для цивільних і виходу азовців, лише для виходу. Далі ніхто нічого не гарантував. Хто збрехав?
Гарантії були для виходу, це 100%. Гарантії були для виходу.
Чому вони не можуть нам допомогти виконати свою роль, місію своїх організацій?
Ну, тут все-таки піднімається, знаєш, тема однієї сторони, що подібні організації, вони мають з усього зиск. І тут вони і вашим, і нашим, а головне, щоб щось відпало. Це все-таки оця тема грошей, вона на всіх рівнях світу. І чому вони це роблять? Захищають свої інтереси.
Яка доля азовців? Чи вдасться врятуватися?
Вдасться врятуватись, тому що насправді, як би це поганим не було, да, те, що сталося, воно розвернуло весь світ туди увагу. І, знаєш, я розумію, що ті, що нас почують зараз матері, скажуть, ви якісь ненормальні, що ви таке говорите, але це було якби зроблено для того, щоб спасти інших.
Інші вийдуть звідти, вийдуть з полону, повернуться в Україну.
Повернуться, будуть зараз працювати над цим, не покладаючи зусиль.
А така ж ситуація може повторитися з іншими полоненими, така, яка була в Оленівці?
Десь нам дає імператрицю на виході, це говорить про те, що я не можу сказати, що там буде все ідеально, да, що це так як кіно, там чуть не пилинки будуть здувати, але якимось чином будуть боятися, якимось чином це будуть старатися це, ну, таке не робити, тому що тут у нас і очельник, який каже, на це звертають увагу, на це привертають увагу. І тут таке для себе дороже, знаєш, подібне робити. Так що тут люди розуміють, що їх можуть наказати, і оця тема, що зараз у нас відбувається, що ми кожного знайдемо, це доволі серйозно і цього дійсно бояться.
А з якою метою вони зробили оце те, що відбулося в Оленівці?
Я відповідала на своєму каналі, але думаю, що там помінялось, може щось інше нам ще скажуть. Чи там є і емоційна частина, там точно є, але там є вказівка зверху, і там дійсно є якась і тема і грошей. Так що все, що нам кажуть, там насправді є. І чи є вказівка зверху, вона точно є, не дивлячись на все останнє. Але взагалі не здивуюся, якщо потім нариють, що їх вже не було на момент зриву. Тобто їх вже прибрали, а це просто, знаєш, картинку нам показали.
Коли закінчиться обстріл Харкова, чи його зруйнують повністю?
Харків не зруйнують повністю, там будуть якісь райони, що знесуть, повністю це так, але повністю Харків не зруйнують. Коли звільнять, Ну, над цим працюють. Я вам не дам дати, тому що ви всі чіпляєтесь за дату, а нам говорять, що максимум зусиль в напрямку Харкова. Якщо ви це не бачите, то це ще не значить, що це не працює. Туди працюють. І це робиться для того, тому що по десятки пентаклів там вже є все для того, щоб все вирішити. Чекаємо, просто чекаємо.
А, до речі, ми можемо, знаєте, як цю інформацію ще перевірити? Коли масово буде повернення людей до Харкова, значить тоді буде вже там лайтовіша якась ситуація, коли вже можна повертатися. Ми можемо по місяцях розкласти, от коли ви побачите, в якому місяці масове повернення людей до Харкова.
А геть масове-масове, це дивися, це в нас є у нас декілька місяців, це в нас жовтень і це в нас січень. 2 місяці про масовість. Я не здивуюсь, тому що дивись, що в нас там є. У нас є жовтень, як повернулись, а листопад і грудень – це про якісь негаразди, що є в Харкові. Можливо, це газ, можливо, це тепло, можливо, це світло. Ми ж все-таки привикли до якоїсь маломальської норми. І я, наскільки розумію, цієї норми не буде в нас грудень і листопад, а десь в січні вже, може, трошечки щось відремонтують.
А може це ще знак, що все-таки в січні будуть підписані якісь угоди і офіційно нібито війна буде завершена, бо більшість людей все-таки чекає до завершення самої війни, та? А не закінчення обстрілів, наприклад. Масове повернення припадає на січень, оскільки це вже буде знак, що можна повертатися.
Це один із чинників, але в нас тут королева пентаклів, яка закриває, це все-таки про життя, це про, знаєш, про якісь гарантії, норми, тому що це про дома. Ну, ми ж повертаємось, я розумію, що перемога відбулася, а де жити, а чим палити, а де робити. Тут все-таки чуть-чуть інше, у нас в іншу сторону ведуть.
Зрозуміло. Наступне питання від глядачів. Примусова евакуація Донецької області – це підготовка для здачі територій чи справді турбота про людей?
Ні, це не про здачу територій, це про турбота про людей. Чому? Тому що якось дивляться наперед і розуміють, що нам потрібно звільняти, і ми добре розуміємо, що ми можемо завдати комусь шкоду. І це все-таки проява закону, розуму, якоїсь, знаєш, витримки, щось, ну, розуму, от, це розумне ставлення.
Подивіться, будь ласка, Запорізьку область. Дуже негативна картина вимальовується. Боїмося, що нас вже не звільнять.
Ні. Ні, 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 ні. Це я навіть вам покажу. І для тих, хто не вірить, любить доказову базу, я вам навіть докажу. Вас захищають, це карта захисту. Інша сонце, це взагалі ви перші на повістки дня. І ви знаєте, як місце, яке вся увага там. Так що це працюють. Це буде швидше, чим ми говоримо, чим ми думаємо. По цьому і тут знову це підготовка, це якісь радісні новини і це про звільнення. Ні, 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 Запорізька область собі не придумуйте.
Чи справді всіх людей заганяють в програму «Дія» для тотального контролю?
Теж не зовсім правдива, нам вісім мечів говорить, що ви самі себе заводите в оману. Неправдива це по карті смерть, да, це у нас іде трансформація, це більше про те, що не потрібно чекати якісь бумаги, це якимось чином це буде краще працювати. Тут все-таки тут не про контроль. І якщо навіть контроль, то це ж в саму останню чергу. Ні.
Коли закінчиться воєнний стан? І коли чоловікам можна буде виїжджати вільно за кордон?
Давай чуть-чуть по-іншому подивимося, чи в 22-му році взагалі, тому що все всувається, да, допомагають нам чи можуть, дехто десь. А скажіть, будь ласка, чи можуть чоловіки в 22-му році виїжджати з України? П'ять пентаклів – це особливі чоловіки можуть, і ми розуміємо, ті, хто інваліди, якась певна категорія є.
А тепер запитаємо всі, всі чоловіки.
А от всі в нас іде 23-й, та ще й початок, да? І закривають десяткою мечів, що коли це все закінчиться. Так що зсуваємося туди.
І на завершення всі хочуть прогноз на 1 вересня. Що нас чекає?
5 жезлів – це якась напружена ситуація, по 5 – це взагалі кризис, криза максимально. Чи можуть тут бути обстріли? Можуть, чи можуть тут бути всякого роду западлянки? Можуть. Так що це доволі такий тяжкий день, і треба розуміти, що якихось сюрпризів нам приготують. Так що будьте уважні і не нехтуйте повітряною тривогою.
І підказки про дітей і школу, коли вони насправді фізично зможуть піти в школу. Це теж нам дасть якесь розуміння про закінчення війни, до речі. Бо зараз вони реально не можуть, немає скільки бомбосховищ, немає місць. Це небезпечно. По місяцях ми можемо на півроку подивитись.
Дивися, нам навіть з 1 вересня говорять, що частина піде. Тобто на 1 вересня є частина, що піде. Я, наскільки розумію, в жовтні, чи там нам знову вірусом, чи ще з чимось, якась хвороблива ситуація, заженуть всіх назад. Тепер у нас іде листопад, в листопаді знову попустило, знову всі пішли, якимось чином, і вже слідучі, коли ми можемо піти, це лютий місяць. Так що отакі місяця. І те, що знову ж ми з тобою говорили, що будуть в нас, ніде не дівся, і подобається нам чи ні, він буде, і будуть дітей періодично на карантини заганяти.
Ну, як не буде він, то буде інший, потім наступний і так далі. Це вже ми зрозуміли всю ту ситуацію зі світом. Тепер залишається придумати, як на це все повпливати, як це все змінити і зробити так, як ми хочемо. Зробити себе вільних людей. Ми з вами про це подумаємо, наступні ефіри знімемо.
Так, на наступному ефірі ми подумаємо, а що ж краще робити в цьому світі, як виживати.
Контакти наших гостей ви завжди знайдете в описі до відео. Дякуємо за вашу підписку, коментарі та вподобайки.